Вітаю всіх! Я хочу зробити знову рубрику «Порада від карт» для тих, хто не вагається виїжджати в повторну евакуацію. Ну, перш за все, це Харківська область, звісно. Про території, які були деокуповані. Тобто, повторна евакуація. Порада від карт, що робити, хто вагається, хто боїться і взагалі в роздумах. Повторна евакуація. Давайте подивимося. Ну, три варіанти, як завжди. Вибираємо один з варіантів, кому який подобається. Це, ну, вдача. Що можна виїхати, це вже вдача, вдало. Вибирайте це як шанс. Перший варіант. Перший варіант – це дорога. Е, інформація, збір інформації і дорога. Зібрати максимум інформації, куди, як, що. Тобто їхати підготовлено. Порада – підготуйтесь до виїзду. Підготуйтесь інформативно, перш за все. Другий варіант. Другий варіант – це люди, які полагаються на долю. От яка моя доля, так і буде, я нічого вже не хочу, мені все набридло і тому подібне. Це порада. Подумайте про себе, як ви можете вплинути на свою долю. Ось, що тут. Це карта важка, негативна. І це те, що людина вже змирилася. Змирення йде. Як порада змиритись з тим, що відбувається. Один з варіантів. Просто змиритись і прийняти ситуацію. Третій варіант – дорога. Ось це конкретний виїзд. Третій варіант – це брати і їхати. Якщо тут зібрати інформацію і можна їхати, то тут виїзд, саме виїзд, рух, дії, рух, брати і виїжджати і не боятись. Це дуже добра карта. Це карта змін, руху, позитив. Питання в тому, що деякі будуть виїжджати назовсім. І це також добре. Зміни в житті зараз, така ситуація динамічна. Деякі люди за кордоном живуть і не планують додому навіть повертатись. Деякі в іншому місці України живуть, і їм добре. Тому все залежить від нас і від наших думок.